Всім привіт усі, з вами Mona Art Lab. У мене на столі новенька посилочка від Rior Nails. Чіпсочки підготовлені, а це означає лише одне. Нам прийшла новесенька посилочка, і тут новинки. Це оновлена палітра гель-лаків від DARK. Я дуже хочу свої перші емоції і перші нанесення розділити з вами, показати, які ж кольори я обрала, показати, що вас очікує, якщо ви придбаєте ці гель-лаки. Тому давайте разом будемо розпаковувати. Ну що, давайте відкривати і одразу бачимо це неймовірне пакування. Ця коробочка спеціально розроблялася під 10 флакончиків гель-лаку. Також ви її можете отримати, якщо замовите від 10 позицій. Вона має ще додатковий функціонал. Просто кайф. Ну і ще додатково у мене є 4 гель-лака, які ми зараз з вами викрасимо. Завжди колекцію гель-лаків потрібно оглядати, починаючи з білого і чорного, тому з них і почнемо. 01 – це білий, і давайте подивимося на його плотність. Одразу скажу, що гель-лаки дуже маслянисті, дуже приємні в нанесенні. Білий колір, він такий холодний. Не прям з таким блакитним відтінком, а просто холодний, красивий білий. Подивіться, я зараз викрашую на камеру, він ідеально лягає просто в один шар. Дуже кайфовий. І чорний. Чорний для мене важливий гель-лак, тому що ним я люблю робити різні промальовки в малюночках, в дизайнах. Тому я обожнюю, коли чорний гель-лак, він плотний і наноситься також в один шар. Консистенція дуже зручна. Подивіться, вони самовирівнюються, вони не залишають проплішин і просто під кісточкою вирівнюються. Прозора тіпса, вона не просвічує. Це ідеально. Тепер почнемо з улюблених просто кольорів багатьох. Це червоний. Я взяла спробувати такий підкласичний і трішки темніший. Тому беремо 0,6. Я вже одразу бачу, що цей колір дуже красивий. Він не в оранжевий колір, він не в малиновий. Оце саме той червоний красивий, який я обожнюю і обожнюють всі мої клієнти. Тому одразу можете брати його собі на примітку. Офігенний. І дивіться, знову ж таки, один шар.
08. Ой, ну, дівчата, він просто шикарний. Це дуже красивий бордовий колір. Він буде перекривати нігтьову пластину в один шар. Просто нереальний. Оце буде моїм улюбленцем. Нереально, він буде на ручках у вас просто дуже дорого виглядати. 19 номер, він повинен бути синім. Дуже красивий, такий складний, синьо, навіть я б сказала, фіолетовий колір. У мене ще таких в палітрі немає, тому прям виглядає він дуже прикольно. В однотонку, а можливо навіть під матовим, мені здається, він буде виглядати нереально. Красиво. Я люблю такі складні кольори, а це саме з тої колекції. 31, і я не знаю, який він всередині. <laughs> Давайте розглядати. Ну, цей колір я навіть не скажу вам, який. Він якийсь такий бордово-коричневий, дуже насичений і темний колір. Також один із тої колекції дорогих бордових гель-лаків. Ой, зараз в осінньо-зимовий період. Дуже красивий, прям такий насичений. Знаєте, це з тих кольорів, які ніби виглядають чорними, а насправді вони занадто глибокі, їх можна роздивлятись просто неймовірну кількість часу. Далі будемо розглядати номер 40. Я думаю, що це якийсь нюд. Так і є. Це красивий такий тілесний, я б навіть сказала, колір. Дуже красивий. І знаєте, по таким кольорам класно перевіряти гель-лаки в торгових марках, чи вони полосять. Ну і що ми можемо з вами тут побачити, що гель-лаки від Dark взагалі не полосять, і під кісточкою вони самовирівнюються. Номер 63. І це світло, ніжно, нюдовий такий колір, дуже красивий, пісочно-пастельний. Ой, такий класний. За рахунок дуже крутої консистенції він під кісточкою просто розрівнюється самостійно. Подивіться на це ідеальне покриття. Кайф. 64. І це також, скоріше всього, з колекції Nude. Ой, який він красивий! Ніжно-пастельний, такий з розовинкою. Це неймовірно ніжний колір. І, здається, він буде одним з моїх фаворитів.
Зараз покажу вам рухи, як працювати такими пастельними кольорами та й взагалі пігментованими гель-лаками, щоб вони лягали у вас без проплішин. Якщо це ручка клієнта, ви обов'язково шукаєте собі опір. Якщо це тіпса, тоді я покажу вам просто рухи. Рухи кісточки повинні бути перпендикулярні до нігтьової пластини, різкі, без нажиму, але по повітрячку. Ось так. Раз, раз, раз. І таким чином, коли ви навчитесь робити ці рухи, у вас будь-який гель-лак буде лягати без проплішин. Ось так. Номер 81. Красивий бордовий колір, але він більше йде в такий сливовий насичений, теж дуже красивий. Бордові кольори в Dark завжди були нереально красиві. Але його потрібно буде для повної насиченості наносити в два тоненьких шари, і тоді він буде просто неймовірної такої глибини і яскравості. Номер 82. Такий фіолетовий колір, але також складного відтінка. Для дизайнів буде дуже прикольно виглядати як основа. Номер 94, і зараз будуть три моїх таких фаворити в відтінках. Такий світлий, сіроватий відтінок. Він буде як і в однотон красиво виглядати, так і знову ж таки як основа під будь-який дизайн. Дуже красивий. Світлий, ніжний, не полосить, наноситься ідеально. Одне задоволення працювати такими гель-лаками. Номер 95. Фісташковий, але такий ніжний колір. Прям нагадує якесь літочко, морозиве, фісташкове. І знову і в глянці, і я його представляю собі під матовим топом. Також буде красиво виглядати. Красивий. Номер 96. Також такий фісташковий відтінок, але трішечки темніший. Який з них обрати, вам не знаю. Вони і той, і той класний, тому я їх і замовила. Сушим. Я надіюсь, ви кайфанули від викраски так само, як і я, тому пропоную вам спробувати і разом насолоджуватись роботою з цими неймовірними гель-лаками. Палітра просто. Тому всім до зустрічі! Бувай!